Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять бусів напрямки: Харківський напрямок, Луганський, Донецький напрямок, Запорізький напрямок. Кожних 2 тижні посилки плюс для мирних жителів.
За одну ніч зробилися голубці. Ми так спонтанно вирішили, зробили і з любов'ю, і з теплом наших сердець і рук до хлопців їдуть смаколики.
Для військовослужбовців там окремо там генератори, колеса, бліндажна свічка, плюс-мінус такі консервація більше ЖБшне, таке, що хлопці іменно в бойових діях плюс-мінус зможуть легше.